Добрий день, мене звати Роман Дяжук, я власник компанії «Дунайський аграрій». Дунайський аграрій – це дві тисячі гектарів органічної землі. Ми вирощуємо ячмінь, пшеницю, сочевицю, соняшник. Також ми вирощуємо баштанні культури, диня, кавун, гарбуз. Також в нас є овочі. Ми єдині в Україні, хто вирощуємо органічний персик та нектарин. Тут в нас яблуневий сад. Також у нас є тваринництво, кури на м'ясо, органічні кури на яйце. Також у нас є в Україні органічні, єдині в Україні органічні вівці. Цього року ми започаткували проєкт з бджільництва. Також на слідуючий рік у нас буде ще органічний мед. Ще ми вирощуємо органічні лікарські трави. В нашому органічному сертифікаті біля двохсот найменувань органічної продукції. Ми співпрацюємо з компанією Б Т У Центру більш три роки. Це ком-, це єдина компанія в Україні, яка представляє такий широкий асортимент продукції для органічних фермерів. Наші найулюблені препарати, ми, так як ми вирощуємо овочі, ми работаємо, з, з преп-, працюємо з, з препаратом Метавайт. Він дуже класно за-, зарекомендував себе на наших органічних полях. Також ми працюємо з, з препаратами Фітохелп, Фітоцид, Мікохелп, дуже класні інсектициди, фунгіциди. І, і також ми, ми працюємо з, з препаратами, які мобілізують, мобілізують фосфор та калій.
Е, Я хотів би побажати нашим українським фермерам переможного миру. Це всім я б- б- бажаю. Також я б- бажаю всім нашим органічним фермерам не зупинятись, працювати, далі вирощувати нові культури, н- створювати нові м, продукти. Е, З компанією B T U Центр ми зможемо створити нові т- технології вирощування. Все буде Україна!